Це, мабуть, карма за те, що ми пішли на місця, на яких не можна ловити.
Діма, що ко мне?
Петя не впав.
Рибінспекція, якщо ви це бачите, ми на одну рибу не забираємо. Якщо ви нас зараз бачите, то вводіть положення.
Хеллоу.
Ну.
А хто Хеллоу? Почекай.
Hello. Hello, містер Фіши, hello.
Та ну куди? Ну ладно, хай буде містер Фіши. Добрий день, дорогі містер Фіши. Зараз йде нерестовий запрет. Ой, не почекай.
Нерестова заборона.
Яка нерестова?
Зимування ями.
Ну, коротше, зараз зимувальні ями, ловити не можна.
Ну ми дебіли.
Погода зараз ідеальна, да, но ми, коротше, зараз йдемо проти закону.
Оце ти попав. Да тобі, все. Николай, дай його з тюрми.
Ми браконьєри тепер.
Да.
Отам, помахай рибінспекції ручкою, отам вона.
Отам вона десь, коротше.
Отам.
Сонце сліпе, коротше, дивитися тяжко. Сьогодні у нас ультрики, дві коробки.
Вам показати мою обновочку, тепер, блін, другий план може бути.
А цей петух тепер з камерою, він теж щось буде там знімати.
Да.
Да. Коробка перша. Мікруха, нові повністю приманки. Повністю нові приманки. До 3 грамчиків. І друга коробка. У мене це судачок. Пару приманок взагалі взяв, самих таких основних. Палка це Сафіна до 15, 2,70, в Петі це арена до 3. Взяв сафінку, тому що нею можна працювати там і 2 грама, 2 грама без вітра на тонкому шнуру вона буде досить гарно працювати.
Чура, Дмитро.
Закрий рот.
О, спасибо.
<clears throat>
Я тоже знімаю, блін.
Ну. Ну, покажи мене, як я там вигляджу. Значить, слухайте сюди. Треба зараз срочно лайк і підписку, тому що прийде цей мальчик ночі і вкраде у вас всі вудки, і зробить ТО вашим катушкам, після яких як трактор буде ричати.
Що? Приманки. Став ролик, я тебе скину, як, блін, ця одна катушечка в мене буде.
А, да, я вам покажу зараз прикріплю, як буде виглядати його ТО. Тому не ризикуємо, ставимо лайки, підписки, і буде у вас велика. Як я й казав, Сафіна до 15, 2,70. Моя улюблена паличка вже як, мабуть, роки півтора.
А кіншин поздно.
Так, а кінчин по знижці за 1400 гривень не враховуємо. Ця палка стоїть скільки там, тисяч 5. Ну, коротше, така скріпочка.
А воно зараз по 2000.
Ну реально скріпулечка така окуньова, дуже приятна. І коли саме така погода, коли нема вітра, штіль такий, половить окуня, закрий рота.
І зараз як рибінспекція приходить.
Половить саме окуня на якісь максимально такі делікатніші шнури, флюри.
<clears throat> Виріжу це, короче. Да. А по катушке, по катушке.
Нет, так
По катушке. По катушке.
покатушка.
По катушке. Так. І катуха по классике, я вже, наверное, кожен ролик її использую, кроме Сабарова. Фуєга 2500, М5 Крафт шнурок 0,5. Надію, що не буду переходити сьогодні до судачих приманок, бо сьогодні хочеться чисто відвести душу і половити. Да, я, кстати, не сказав вам. Зараз ми стоїмо на таких от палках. І зараз зима, сьогодні яке грудня? Десь 6 чи 7?
16.
А да?
Да.
Ого. Аж пів грудня пролетіло. Я в дирку не можу попасти. Ставлю я на 3 грамах таку типа танту удлиненну.
Перша коробочка. Це в мене з японцями.
Короче, потише, на тон пониже.
З японськими. Що таке? З японцями приманками.
Проводка в мене сьогодні така дуже необична.
Так, питання.
Ну, наверно, буде пробна для мене. Та боже, ця трава.
Така,
Треба зараз кинути в друге місце.
добре.
Проводка в мене сьогодні буде дуже незвичайна, як я вже виразився. Чим саме вона буде незвичайна? Це тим, що я сьогодні буду осваювати метод протяжіння приманки по дну. Тобто, дивіться, приманка падає на дно, впала. Ми робимо тичок і легенько якби проводимо по дну. Багато знайомих казали, попробуй цю тактику по пасивному окуню. Ну, сьогодні будемо осваювати, в принципі, інструмент дозволяючий. І, як говориться, чому б не попробувати. Ніколи я не любив ловити на твістери. <clears throat> Ну, щось зараз я вирішив попробувати на твістера. Такі фіолеті, 1,5 дюйма, 3 грамчика. Попробуємо, не знаю.
Нет, гамно.
<laughs> І опять, я не удивлен.
Хе-хе.
Так. Ну, летить покраще. І опять таки пробую ловити протяг.
О.
Ну ти молодець прям.
О.
Пробую ловити протяжками, в принципі.
Дима, хочешь прикол покажу?
Не надо.
А я покажу. Ого!
<laughs>
Ого! Тяни, можешь помочь своей палкой? Не помочь своей палкой?
О, пацани.
Ай, помогу тебе.
Все.
А это?
Що, відірвав? Ні. Відчепив.
Ты возьми.
Що так придавило? Хто там? Мені кажуть, то окунь кабан.
А ну.
Ставка на окуня.
Окунь.
О, пацани. Петя, уйди звідси.
Тише, А, давай на бак.
Диви, який кабан.
Ого. Не-не-не, да. Ого.
Так, Петя, уйди нахер звідси. <clears throat>
Раз.
А я казав. Петя, уйди звідси нахер. Короче, ребята, я не знаю, знаєш, як я їх розпознаваю?
Бо окунь просто як кому.
Як головою трясе. <laughs> Ребята, я думаю, такий окунь заслужує внимання. Дуже гарна рибка. Такий, ні, ну, знаєш, именно на Бугу, ребят, це, мабуть, мій трофейний в цьому році.
У мене більше.
Ну, Петя, іди зафоткай мене з ним. Короче, ребят, клюнув на твістера. Перший раз в житті вирішив поставити твістера. Як ви бачите, твістер в шахті на... Ну, верх губи взяв. Ну, отличив я його сразу же, типу, від судака. Зовсім другі емоції. А ну, дай. Ну дай. Ну дай, ну дай, ну дай, ну дай. О, колючий, о, він колючий. О. Так, отакий от твістерок. Так. І цього арбуза такого, ну, скільки грам 5, я не знаю. Ну, такий нормальний, короче. Давай. А, хоч би не впасти.
А я камеру не опустил.
<laughs> Ще так плюхну. І, короче, ребят, забув вам сказати, на протяжку, не повірите, все-таки зараз по пасивній рибі. От плюси гачків Урза. Тобто, ну, Урза це ні в коєму случае не реклама, просто власний опит. На рибі вони не відгинаються, а от на зацепах розгинаються. Так, на. Тобто проводка була максимально такі, от, поняли, якби потяжки по дну.
Пасивно.
Він тако взяв, наверное, і. Є.
Да ну, ровно? Ага. Ага.
Це я ж казав, я ж не казав, що це риба.
Так, є.
Ну, не риба. Там, правда, є зацеп один.
Зачем тобі на рибу?
Ну нічого.
Ну, приманочку.
І на Софіну тягай таку рибу просто в кайфарики.
Я потім поставлю грамів 5, попробую прям далеко пробити. Тоже з потяжками. В принципі, смисла йти на той берег я не бачу. Плюс-мінус тут везде щось однакове, я думаю, риба стоїть тут в однакових місцях. Тим більше тут теж є ямки. І дно дуже схоже, як на тій стороні. Да, можливо, там йдуть якісь свої плюшки.
Нюанс.
Но времени мало у нас. Ну, зараз я пробиваю ліві краї, тобто ловив я в основному в пріоритеті отам, прямо тупо. Там, да, зацепи є, бровки є. Обкидаю зараз ліві часті, то ну, не так цікаво по рельєфу, як саме там. Про що я й говорю? Універсальність даної палки. Оця от Сафіна, вона і може працювати з 2-3 грамами, як ви бачили сьогодні по окуню. Можна поставити 5, 6, 7, 8. Ну, 10 це вже 11 край комфорту. І можна половити судака. Тому є така штука, як універсальні палки. Оскільки я не вмію застьобувати застіжки, вон мій застібальщик застіжок. Так, поставив я, получається, свінга двохдюймового і, получається, паличку джигріг. Хотів сказати капля, але не капля, к сожалению. Що 5? 5 грам зараз будемо пулити.
У мене три шайник стоїть.
М?
У мене три шайник стоїть.
3 дюйма?
А, два.
Фух, головне не відірвати. Зараз попробуємо поначалу агресивну проводку, а потім вже буду пробувати робити потяжки. Для начала треба вообще поняти, який тут рельєф. О, там такі камні йдуть.
Під баром такі камні. Камні.
А? Є. Є. Є, ребята.
Собака.
Це вже кабан. Пацани, це вже кабан. Ви подивіться на роботу палки. Ого. Це хто? Це окунь?
Да.
Ого. Реально?
Судак, ні, судак, ні.
А.
Окей.
А, судачок, блін.
Чого?
А бив головою як це, як окунь, блін. Реально. На протяжечку. Так, уйди звідси. Ну уйди, Петя, ну ёб твою мать. Поставив більше приманку і груз. І отакий клюнув. Зараз ми з ним сфоткаємося і будемо його дропати обратно в цю воду. Ну, поначалу реально, от, окунь, окунь, просто окунь. Ну ніфіга не окунь.
Іди сюди.
По маму. І по папу. От би зараз мамка клюнула кілограма 2, це контент був би. А, клюнув він на такого свінга двохдюймового і грузик 5 грамів. О, як вітер подув. А в мене руки холодні, бо я тільки їх помив. Так. Опять будемо робити протяжку.
Мене піздець.
І знаєте ж, так інтересно ловить в протяжку, а на більш-менш такій нормальній вазі. Тому що коли в тебе нормальна вага, там 5, 6, 7 грамів, ти оце по дну отак ходиш і якби щупаєш його рельєф. І розумієш, де риба може стояти. От, наприклад, я тут все обкидав, тут якби було глухо, а посередині в метрах 30 від берега така якби була бровка, там, ну, за яку можна зачепитися. Ти от по ній ходиш і розумієш, типу, що там пріоритетна зона, в якій може бути риба. Петя уронив павербанк в болото, і він <laughs> весь в болоті, і ти зараз його вичищаєш гачком. Як твоя реакція?
Я плакать хочу. Рибу не зловив, пару бака, що, блін, не хотів зламати.
Чи надо? Я б угорав. Скільки я вже раз сказав за ролик так?
Я більше ніба.
Багато. Так. <laughs> Поставив я тантун. Вадима, ну це типа тантун, це такий якби черв'як продовгуватий і каплю 5-грамову.
Дагер.
Ну таке щось. Вже десь запуталось.
Дмитрий, у вас приманка називається дагер.
Ні, це не дагер.
Що це?
Ну дагера кончик, типа цей го такий звужений, а це ніфіга не дагер.
Дагер, я бачу прям по
Ну, летить воно. Хорошо. Петя, де окунь на кіло? Я вам отвечаю, зловить би зараз ще окуня на кіло, це просто.
Ролик песня получится.
Да. Ну, щось я вкрай вже трохи розійшовся. Стоїть в мене 7 грам... Ой, 6 грамчиків, фліт 3 дюйма, і мені цікаво іменно великими приманками спробувати. Та йоп з цими волосами в роті, а. Попробувати цікаво
Да, Діма?
Пробомбить прям дальняк. Ну, то есть теж будемо зараз робити протяжки по дну. Ну, білий колір такий досить незвичайний. У нас на Бугу мало хто ним ловить. Ну, бувало таке, що він реально вистрілював ідеально і по судаку, і по окуню. І що ви думаєте, вистояли ми тут десь, мабуть, ще минут 40 і отримали ми просто ні.
А.
Да.